В історії уродженця Січеславщини Юрія Михайленка немає чогось виняткового. Вона про звичну роботу, звичайну сім'ю та звичайного тата військового, який знову збирається стати батьком. Це розповідь про вже буденні для всіх страхи та життя в стані постійної небезпеки.
Для мене війна почалася тоді, коли я зранку зібрався на роботу їхати і почув вибухи. І потім я включив телевізор і побачив, що наступила війна у нас в Україні. Зразу було так тривожно, страшно було, ці всі три сирени, оці, які там почали у нас лунати в місті. Ну, страшновато було.
До повномасштабної війни Юрій працював зварювальником на державних підприємствах. Хоча зазначає, що ця професія спочатку не була його мрією.
Ну, взагалі, я хотів другу професію, але так у мене склалося, що за мене вирішила моя сестра, вона була опікуном на той період у мене. Я хотів йти на повара. Ну, вона подумала, так, вирішила так, віддати мене зварювальника. Якщо чесно, то я не жалкую, що я здобув цю професію і працюю з 17 років в цій сфері зварювальних робіт.
Наразі головним завданням є зміцнення лінії оборони. На будівництві захисних споруд досвідчені зварювальники, трактористи чи інші фахівці не менш важливі, ніж оборонці на передовій. Завдяки їхній роботі лінія оборони зростає та стає більш надійною. Цей внесок не відображається у щоденних звітах Генштабу, проте кожен метр, здобутий щоденною тяжкою працею, це крок до майбутньої перемоги.
Я думаю, що наша робота дуже важлива. І це не значить, що ми, якщо ми знаходимося тут, по місту, по нашому службі, то я не, ну, це не значить, що ми мало робимо. Ми робимо дуже, теж багато, і так само, як ті хлопці, які там працюють. Просто у кожного своя задача і своя робота.
Їхня робота – це не лише будівництво та зведення укріплень. В першу чергу це відповідальність за долю країни, захист її суверенітету. Боронити Україну може кожен, і не лише зі зброєю в руках.